Минулої доби через бойові дії на сході України загиблих серед українських військових немає, проте одного армійця поранено під час ворожого мінометного обстрілу на Донеччині. Про це на щоденному брифінгу повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Олександр Мотузяник. В зоні АТО бойовики не зменшують обертів. На Луганщині гатили з важкого озброєння, з мінометів і ствольної артилерії по Кримському та Жовтому. Випустили в бік оборонців близько 100 мінометних мін і понад 70 артснарядів. На Маріупольському напрямку бандформування розпочали масований артилерійський мінометний обстріл Широкиного та Лебединського. На Донецькому напрямку також гаряче.
Напруженою обстановка залишається в Авдіївці. Сумарно ворожі обстріли тривали там вчора близько 12 годин. Абсолютна тиша у Авдіївці вчора зберігалася приблизно з 9 години ранку і до 3 години дня. До і після цього окупанти активно застосовували міномети. Після обіду ворог відкрив вогонь з використанням гармат калібром 152 мм і після заходу сонця здійснив постріли з танку близько 20. На флангах Авдіївки вдень активними були ворожі снайпери. Ввечері бойовики там провели мінометні обстріли українських позицій. Не припиняється бойова активність окупанта і в районі Донецького аеропорту, де наші позиції, розташовані в Опитному, декілька разів вчора підпадали під обстріли з використанням ворожих гранатометів і кулеметів.